І так, всім привіт, з вами Турбо єнот, Захар, Діма і Влад Великий.
Романа не удачі.
І ми були тільки що в епіцентрі. Йдемо зараз по трасі.
Коли купили шурупів. Ну, Роман купив.
Купили хуя.
Купили щось. І зараз йдемо по трасі.
Що це гівном воняє? Так.
Так, купи, е, купили
Ні.
Ты слышишь, как оно воняет?
цвяхи різні.
Ні.
Так.
Оно уже...
Купили різне. І йдемо зараз по трасі. Нам зараз повертати наліво.
И додому.
Роман!
Так, ми вже прибули до хати. Ми прибиваємо тут таку штуку, бо тут щось прогинається, але не сильно допомагає, але най буде. Тут Влад і Діма прибирають.
Будем так.
Діма пилить.
Бля.
А, я тут трошки укріпив вікно, бо воно щось там тряслося, як чмо. От, і зараз я прибиваю оцей. Продовжимо, коли приб'ю. Так, я знімаю відео, дивіться.
Та дивись, він розлетів. Та ти лише, лише того вінника.
Коротше, е- зараз ми почали робити піло, але сьогодні ми, на жаль, не зробимо, бо це щось як чмо воно тримається, чесно кажучи. Завтра купимо величезні цвяхи і має бути міцніше.
Іди ти нахуй сюди, іди нахуй.
Так що поки що вони відчищають двері, а з вами був Турбо єнот, Захар, Діма, Влад Великий опять кудись пішов. І всім пока.